Доброго дня, всім гарних врожаїв, гарного перегляду бажаю. Сьогодні вирішила зробити зйомку і е, одночасно дегустацію цієї сливи. Ой, це алича, вибачаюсь. <laughs> Алича. Да, ось все написано. Алича Оленька. Так що сьогодні попробуємо. Це перший врожай сигнальний, ще ми її не пробували, тому е, буде видно від цього, чи будемо ми її залишати, чи будемо щось практикувати, щоб на неї прищіпувати щось, якісь інші види, сорти фруктових. Так, ну що, поїхали. Цікаво самі. Не знаю тут скільки грамів. До речі, зараз піду візьму вагу і зважу. Зупиняюсь. Продовжуємо дегустацію і е, випроб... ну, хочу побачити, яка вага і що це за алича. Оленька така. От, сьогодні зараз ось зважимо на різних вісах. Так, щось у мене тут не хочуть працювати. Що таке? Батарейка, мабуть, сіла. Ну-ка. Що не так? Якусь помилку показує. О, є. Поки не виключ, не вимкнулись. Ага, на одних вісах тридцять шість грамів. На цій, скільки покаже, тридцять два. Ну, до речі, знала, що тут може бути похибка, тому що коли використовую на кухні, так само бачу, що була похибка в два-три грами. От. Ну і попробуємо, що це воно, який має смак. М-м-м. Слухайте, смачна, солодка, класна. Залишимо. Колір чудовий.
Кісточка цікава, чи відокремиться. Бачу, що відокремлюється кісточка. М-м, клас, значить, не, не прогадали, що ми взяли цей сорт. Угу. М-м. Клас. Кислинка така легка-легка. Немає каші. Класний смак. М-м, не шкодую. Так що, хто шукав, якщо собі аличу яку, то цю не прогадаєте. Ми, бачите, ми брали на ризик, тому що не було, ну, опис то таке, а от відео і відгуки від людей, які вже посмакували, цього я не знайшла. От. Ну, всім гарних врожаїв і до нових зустрічей.